Доброго дня усім присутнім! Представляю вашій увазі наукове дослідження на тему «Відповідаючи перед майбутнім». У результаті інтенсивного використання людством водних ресурсів відбуваються значні зміни в гідросфері. Це призвело до того, що нині на Землі вже практично не залишилося великих річкових систем з гідрологічним режимом і хімічним складом води, не спотворених діяльністю людей. Проблема забезпечення людства питною водою нині надзвичайно загострилась. Вона і визначила актуальність дослідження. Перед собою поставили мету дослідити утилізацію рештків тваринного походження, хімічний склад води, яку споживає населення місцевості, а також вплив забрудненої води на стан здоров'я односельчан. Для її досягнення ми дослідили розміщення бойні і худобомогильників на території села, ознайомилися з правилами облаштування таких ям, зробили відбір і аналіз води з криниць односельців, провели інформаційну роботу з населенням села, а також звернулися до старости. Отже, вода аш два о – хімічна речовина у вигляді прозорої безбарвної рідини, без запаху і смаку, є основною складовою гідросфери на Землі та рідини усіх відомих живих організмів. Достатнє надходження води в організмі є однією з основних умов здорового способу життя. Вода бере активну участь в хімічних реакціях, що, що проходять в нашому тілі, доставляє живильні, живильні речовини в кожну клітку, виводить токсини, шлаки і надлишки солі, сприяє пониженню кров'янистого тиску. Споживання якісної природної чистої води забезпечує, забезпечить нормальне функціонування організму, тобто його здоров'я. А якщо вода має домішки, нам відомо три види її забруднення – біологічний, хімічний та фізичний, то це призведе до розвитку хвороб. Біологічне забруднення створюється мікроорганізмами, в тому числі хвороботворними, а також органічними речовинами, здатними до бродіння. Хімічне забруднення створюється надходженням у воду різних отруйних речовин, таких як мінеральні солі, кислоти, луги, глинисті частинки, сполуки миш'яку, свинцю, кадмію, ртуті, хрому, міді, фтору. Фізичне забруднення вод створюється скиданням у них тепла або радіоактивних речовин. Так як на території нашого села Піддубці на вулиці Перемоги, шістнадцять розміщена бойня, яка після забиття тварин і переробивши м'ясо, усі тварини рештки відвозять на худобомогильник. Ми зацікавилися, чи якісну воду споживають піддубляни. Для цього ми відвідали територію бойні і були надзвичайно здивовані, що недалеко біля її приміщення є худобомогильник, де рештки тварин лежать у полі під відкритим небом поблизу будинків людей. Ця територія була виділена для захоронення решток тварин ще за радянських часів. Нами було встановлено, що крім нашого м'ясопереробного підприємства у Луцьку, у Луцькому районі є інші. Є інші. Вони, на нашу думку, є аналогами нашої бойні. Це бойні у селі Стромівка, Прилуцькі, Підгайці. Ми дізналися, що за кількістю переробної сировини Піддубцівська бойня займає третє місце у районі, відповідно, і органічних відходів. З цього виробництва також значно більше. Сільська рада при наданні в оренду території під бойню або худобомогильник повинна звернути увагу на сусідство, щоб не було близькості з житловими будинками. У нашому селі не дотримуються вимоги щодо розміщення боїнь, адже територія бойні межує з приватними садибами людей. Це за нас занепокоїло, тому ми взялися зробити аналіз питтєвої води у шкільній лабораторії з допомогою вчителя хімії та біології Супрунець Анни Михайлівни. Вода у криницях не характеризується високим рівнем забруднення, але ми звернули увагу на підвищений вміст нітратів і нітритів, зумовлене можливим змивом органіки з території скотомогильника, який розміщений у нашому селі. Після отримання результатів дослідження ми звернулися до фельдшера села і дізналися, що сьогодні гельмінтами уражено двадцять відсотків населення. Саме через близькість скотомогильника, можливо, зросла кількість хворих на гельмінтоз, адже гельмінти, які потрапляють у навколишнє середовище з випорожненнями кишечника великої рогатої худоби та з органікою худобомогильника, можуть проникати до організму через шкіру людини чи з питною водою криниць. З результатами нашого дослідження ми ознайомилися з ми ознайомилися з сільського старостою, якому запропонували провести більш якісний аналіз води в лабораторіях міста Луцька, запросити представника санітарної епідеміологічної станції для владнання проблеми з питною водою та проінформували населення села про небезпечне вживання води з їх криниць, запропонували використовувати фільтр для збереження здоров'я. Дякую, на цьому мій виступ завершено.